В повітрі запахло весною, вже вітер повіяв тепліший, бурулька налила сльозою, вже сонечко сяє ясніше, вже перші струмочки несміло дорогу собі прокладають, біжать по тунелю, снігом і пісню весело співають. Ліщина вдягнула сережки, бо ж свято, весна на порозі, а в лісі край самої стежки і сніжник застиг на морозі. Стулив він зелені долоньки, голівку сховав, щоб не змерзла, і дубові шепче спросоння.
Прокинувся я недаремно, зима хай ще злиться, лютує, я зовсім її не боюся, бо весну я серденьком чую. Тому я крізь сніг і проткнувся, і буду тут твердо стояти, холодній зимі не скорюся, поволі почну розквітати і весну красуню діждуся.